Забути. Насправді оця капсула Elev8, вона настільки мені, от я встаю і мені хочеться її пити. Тобто організм він сам просить. Часто, коли питають, ну, люди дуже звикли до слова лікування, а що це за ліки, а що це за ліки? І перше я завжди кажу так, це не лікарство, це їжа для клітин. Наш організм, він сам, він є досконалий, він має здатність до самовідновлення. І коли клітинка ділиться, організм як дитини росте? Ділиться клітина, дві клітини, чотири, більше, більше, більше. І коли клітина здорова ділиться, то створюються здорові клітини, і людина є здоровою. Так, секундочку. Дивіться, результатів в мене є неймовірна кількість і в мене, і в моїх рідних, і в знайомих. Я хотіла розказати кілька таких, ну, можна сказати, досить два зараз яскравих, а потім ще продовжимо. Тому що не завжди люди так роблять, догадуються. В мене, наприклад, в одної жінки-партнера є знайома старша жінка, в якої досить довго не заживали рани. І вона звернулася до неї, ця подарила кілька капсул Elev8 і сказала просто додати в крем, яким вона наносить, в мазь, яку вона наносить на ногу, на рану, і буквально, ну, кілька днів, і дуже швидко воно почало заживати. І ця жінка сказала: візьми мені, замов мені цього лікарства. Ну, для неї це лікарство, уявіть собі. Тобто просто в мазь додали Elev8 і нанесли. Так само маю прекрасний результат по імунокоду, я вам хочу сказати, в моєї мами, видно його, да? В моєї мами був цистит, дуже сильно її пекло, і вона вже казала, треба йти десь в аптеку, щось, бо я не можу ні ходити, ні сідати, тобто дуже сильно пекло її. А в нас також поділилися були партнер відгуком, що коли дитині розбило сильно, ну десь вдарилась дитина, то мама наклала імунокод і Елев капсулку розсипала і наклала, і приклала там до брови. І дуже швидко воно все зажило йому, буквально, не знаю, за 2 дні. І мені прийшла просто така думка в голову, що якщо зажила так швидко рана, то, можливо, треба і використати імунокод. Про Елев я не подумала, тому що він пече, і я подумала, маму може більше пекти. І я тільки взяла імунокод, пів капсули розвела в стакані води, ватний диск і кажу, пробуй. Дивіться, до речі, більшість речей тут в нас ми отримуємо результати, коли ми просто пробуємо.
Бо хтось каже, а чи буде у мене результат? Ну, ми не знаємо, чи буде, тому що це все індивідуально. І ну, основне, я всім кажу, пробуйте, пробуйте на собі. І це, я вважаю, сама правильна стратегія, просто попробувати. І от коли вона це просто приклала собі цей ватний диск, то буквально, каже, почало так ніби як жар, і через 10 хвилин все пройшло, чує, що вже почало стихати. А ще раз в той же день попробувала, зробила, і зараз приєдную, ще раз зробила, і вже все в неї пройшло. Тобто всього за один день вона це зробила два чи максимум три рази ще на ніч, я її попросила, і всього за один день в неї пройшло. І з того часу вона мені ні разу не жалілась. Можете собі уявити, який класний результат. От.